Добрий день! Сьогодні ми з вами продовжимо спілкуватися про лабораторні pH-метри. Сьогодні ми розглянемо, що таке pH-електроди, як за ними доглядати, як їх відновлювати та їх різновиди. Існує дуже велика кількість різновидів pH-електродів, але умовно їх можна розділити на дві великі підгрупи. Це електроди, які не можна обслуговувати, та електроди, які підлягають обслуговуванню. Візуально їх дуже легко розрізнити між собою, тому що електроди, які не підлягають обслуговуванню, вони виконані повністю з пластику. Єдиний скляний елемент у них – це чутливий елемент. Ці електроди заповнені всередині гелеподібним електролітом, який заповнює виробник ще на заводі, і вони ніяк не обслуговуються. Другий тип електродів – це електроди, які підлягають обслуговуванню. Вони зроблені повністю зі скла, в них немає пластикових конструктивних елементів, і в них є отвір для обслуговування. Коли електрод використовується, треба відкрити цей отвір для врівноваження тиску всередині електрода та ззовні електрода. Коли електрод не використовується, цей отвір закривається, щоб запобігти випаровуванню електроліту зсередини електрода. Отже, при отриманні незадовільних результатів при перевірці чи калібруванні електродів треба зрозуміти, в чому саме справа. Дуже часто буває таке, що електрод при попередньому вимірюванні не досить ретельно промили, і залишки зразку залишилися на самому електроді або на його напівпроникній мембрані. Треба просто відкрити, відкрутити кришку, ну, відкрутити захисний ковпачок та візуально оцінити ступінь забруднення. І, якщо за потреби, його допромити, щоб електрод став чистий, а потім повторити процес перевірки та калібрування. Якщо з мембранкою все візуально нормально, треба оцінити ступінь електроліту в електроді. Це стосується тільки електродів, які можна обслуговувати, бо електроди, які не обслуговуються, ну, ця, ця функція недоступна. Скляний електрод, який можна обслуговувати, візуально прозорий. Через його стінки можна оцінити якість електроліту. Чи він прозорий, чи він без домішок, чи немає там кристалів якоїсь речовини, яка буває інколи там утворюється. Якщо щось не так з електролітом, його треба звідти видалити. Для цього використовується зазвичай або піпет-дозатор, або якась піпетка, або звичайний шприц. Видаляється увесь електроліт. Потім внутрішня камера промивається за допомогою дистильованої або деіонізованої води. Вода знов-таки звідти забирається тим самим методом. І промивається ця внутрішня камера декілька разів невеличкою кількістю електроліту, щоб забрати залишки води. Далі в електрод заливається нова порція електроліту. Максимальний рівень електроліту – це приблизно десь на сантиметр нижче за отвір для заливки. Мінімальний рівень електроліту повинен бути таким, щоб приблизно на один сантиметр бути вищим за рівень речовини, яку ви будете перевіряти. Тобто на один сантиметр вище рівня досліджувального зразка. Якщо візуально електрод чистий, електроліт теж в нормальному стані, прозорий, без домішок та в нормальній кількості, то, можливо, щось сталося з напівпроникною мембраною. Таке буває. Для відновлення напівпроникної мембрани треба електрод занурити у нуль цілих одна десята молярний розчин соляної кислоти на чотири-вісім годин, в залежності від е, ваших можливостей, наскільки це. Зазвичай залишають на ніч. Потім, е, після цього проходження цього часу, електрод дістають з розчину соляної кислоти, промивають дистильованою водою та занурюють на півгодинки у буферний розчин сім нуль нуль або у дистильовану воду, бо в принципі вона має дуже близький рівень pH до розчину сім нуль нуль. Після цього знов-таки намагаються провести перевірку чи калібрування pH електроду. Якщо допомогло, то супер. Якщо ні, то це, скоріш за все, відбулись якісь конструктивні зміни всередині електроду, і ці зміни вже не можна усунути. Цей електрод потребує тільки заміни. Дякую за увагу. На цьому у нас все. До побачення.